Я?
Так.
Доброго дня усім! Мене звати Оксана Лужецька. Я вас вітаю на нашій почетверговій презентації у місті Львові на вулиці Данилишина, шість, третій поверх, триста шостий кабінет. Раді вас будемо зустрічати кожного четверга, де ми ділимося з партнерами, з людьми, які вже споживають клітинне харчування, тим, тою інформацією, яка може відновити здоров'я, і ми навчаємо, як його профілактикувати. Дуже багато є запитів по такому симптому, який називається печія. І сьогодні я хочу так коротко відкрити ту тему, чому печія і чому саме клітинне харчування дуже гарно з тим справляється. Отже, що таке печія? Це дуже-дуже проблемний такий симптом, який виснажує, може абсолютно виснажувати людину, якщо людина має це кожен раз на постійній основі. Що саме перше впливає на те, що в людини появляється печія? Коли людина в стресі, в неї може піднятися оцей шлунковий сік. Я сама по собі знаю, бо я колись страждала печією. І зараз на, на, кожен, на кожен день я знаю як, абсолютно, як з цим справитися. Но я не можу відмінити цей стан, в якому ми живемо. І от, власне, коли є тривога, і коли я над будинком чула от літаки, шахеди, і коли було бомбардування, я відчувала цю печію, тому що відбувався стрес. От в ту хвилину, коли просто є тривога, ну спокійно мені, а так оце на такому рівні психологічному діє, і я знаю, що таке. Але я знаю, як це швиденько з тим справитися. Але це дуже дійсно проблемний є симптом. Я просто маю дуже таку яскраву картинку, коли я працювала в попередній компанії, в мене от був яскравий приклад печії в жінки, якій було п'ятдесят два п'ятдесят три роки. І я пам'ятаю, вона до мене приходить і розповідає свою історію про печію, яка її дуже замучила. Вона каже: Оксана, я по ночам просто сижу. Я кажу, чому? Вона каже, в мене настільки сильна печія, що як я нахилюся, ну це просто, їй неможливо було ні спати, настільки піднімалася кислотність, каже, я голову опускаю. Ну, це мало бути просто сидячий варіант життя. І я почала розбиратися, що вона таке робила своїм способом життя, що в неї така була печія ще й вночі. Я кажу, розкажи мені взагалі свій спосіб життя, що ти, чим харчуєшся, що ти п'єш. А вона каже, ну, працюю я на роботі, де дуже великий колектив, а цілу ніч нормально ж не спить, енергії немає. І приходить вона на роботу і починається з чого? З кави. П'є вона одну каву, я кажу, далі. Через годину-дві п'є другу, бо енергії так і немає, потім третю, я кажу, так, і скільки кав? П'ять кав в день. Я кажу, далі. А вона каже, ну коли ще холодно, я ще можу собі чайок заварити. Значить, чайок. Я кажу, я це почула, п'ять кав в день, це літра кави, щоб ви розуміли, так, чай чорний в неї був. Я кажу, скажи мені, коли вода? А вона каже, Ксюха, а води нема? Я кажу, серйозно? Як нема? Вона каже, так я ж не встигаю її пити, в мене ж п'ять кав, є ще чай. Я кажу, класно.
Щоб ви собі запам'ятали, кава, чай, якщо у вас гостра стадія з печією, ви просто маєте взагалі це відставити, абсолютно відставити. Кава – це є дуже хороший напій. Якщо це не є кава заварна, зернами, вона є корисна. Якщо одну-дві кави в день пити, але треба завжди пам'ятати, одна кава і друга завжди має бути склянка води після цього, навіть після чаю, тому що кава викликає обезводнення. Кава дуже спонукає до печії. Якщо у вас є оце підвищена кислотність, кава буде ще більше вас закисляти. Значить, що ми маємо? Стреси дуже сильно закисляють організм, викликають печію. Кава, чай обов'язково треба відставити і почати пити воду. І от приклад з нею далі. Вона, я кажу, будеш пити літру води? Вона каже, та мені не влізе. Я кажу, серйозно? Літра кави влізла, а вода не влізе. І ми почали з нею пити воду. Але щоб ви розуміли, до, то, до тої кави кожен день в неї ще було триста грам цукерок. Хороших, дорогих, шоколадних, могла собі дозволити. І в неї кожна кава і цукерка. Солодощі, дуже закислюючий продукт. Солодощі, коли вас печія, треба відставляти. Білий дріжджовий хліб відставляємо, все мучне дріжджове, все, що бродить, не можна, коли у вас гостра стадія. Жарене, копчене, це все ті продукти, які будуть викликати печію. І тому, коли є в гострій стадії, ну полюбіть себе, відкладіть ці всі продукти. Які є симптоми печії? Гіркота може бути в роті, така ніби у вас в грудях починає пекти, газоутворення ви відчуваєте, що в нас слюноутворення таке в грудях печіння відбувається. І коли я говорю гострий стан, ми обов'язково маємо це прослідкувати з харчуванням і почати пити воду. І вона в мене на другий день почала пити воду. Влізла в неї літра, через день і півтора влізло. І день, два, три, коли ми забрали ті продукти, які їй провокували печію, кава в неї була тільки вже до двох разів в день, тому що їй треба було навчитись пити воду. І кава вже просто їй так нормально заходила. І без тих триста грам цукерок, які дуже закисляли, і вона за тиждень забула, що таке печія. І потім людина почала там очищення організму і так далі. І це була дуже швидка перемога, тому що треба розібратись, що викликає печію. Дуже багато людей, і я навіть пам'ятаю своє дитинство, як погашають печію вдома. Що роблять? Варіанти?
Соду.
Сода, сода.
Сода з гарячою водою.
Одно, та, от я просто згадую свого тата, в нього печія, і що та калапуцькали ту соду, запивала.
Угу.
А що таке сода? Ну коли ви один раз зробите там на рік, ну ще може бути. Ну ви подумайте, з содою що ми можемо? І кастрюльки почистити, і плитку почистити. А подумайте, ви це п'єте. А багато людей каже, ну я п'ю соду кожен день. Я кажу, для чого?
Я себе защолачую. А я кажу, а від чого в тебе кислота? Ну, я їм, значить, таку їжу. А я кажу, не пробували їжу змінити і не треба тоді соду. А що така сода, яка буде кожен раз попадати в ваш шлунково-кишковий тракт? Це буде запалення, потім ерозія. Не можна пити. Це може бути, я говорю, ну просто вже нема під руками щось і так себе зле почуваєте. Я кажу, раз в році, ну якби це зробили, і це я точно не рекомендую. І тому розберіться, як ви допомагаєте собі, коли у вас печія. Але треба змінити спосіб життя, почати пити воду, стресом розібратися. Ну, ви повинні навчитися, якщо ви живете під час війни, ви повинні навчитися собі допомагати. Ну, ми від того нікуди не дінемося. І от той час, коли ви стресуєте, навіть ви можете випити скляночку води, додати собі якусь магнію чи якісь трав'яні чаї, щоб заспокоїти нервову систему. І вже буде понижуватися печія.
Тепленьку водичку, правда?
Так, водичку тепленьку, так. Що може ще провокувати? Вагітність. Ну, сама по собі тоді знаю, коли є плід і вагітність, але в той час так само собі просто треба допомагати, особливо продуктами. Отже, чим, я хочу так швиденько сьогодні розказати, бо потім ще буде дуже цікавий результат сьогодні ще озвучений. Отже, чим може допомагати наше клітинне харчування? Це є нанотехнології, американські вчені. Ми вже святкували вісім років нашої компанії. Я завжди кажу, ну якщо вже така серйозна дата вісім років, це ж не просто так, це вже є тисячі, сотні результатів людей, які отримали за той час, вживаючи продукцію, свої результати. Що ця капсула робить? Вона як діагност. Я вважаю, що вона є крутезним діагностом. Оця зелена капсулка. Ви її випиваєте, і вона йде шукати, де у вас якась є проблема. В якомусь органі, системі чи вашій клітинці. І вона як починає робити загострення, ніби стукає в ту проблему. А що туди входить? Сюди входять чотири види грибів. Рейші, шитакі, кордіцепс, чага. Кожен гриб, самі гриби вони вже залужнюють, щоб ви розуміли. І тому, от коли печія, вони будуть дуже помічні. І сублімовані овочі, фрукти, ягоди. Сублімація – це спресована сушка і лікарські трави. І виходить, оці, цей продукт, оця одна капсула, вона якраз залужнює ваш організм. От ваша печія, виходить, буде отримувати дуже крутезний продукт в виді цієї капсули, коли ви будете мати печію. Ви змінюєте харчування, починаєте пити воду, а це є умова розробників, так і називається елев вісім, вісім склянок води, це дуже важливо для того, щоб та капсула дійшла до клітинки, до органу, має бути вісім склянок води. Ну і, звичайно, як у вас там дев'яносто-сто кілограм, ви повинні думати про збільшувати кількість води. Це вісім склянок для, ну, не для мене, п'ятдесят кілограм. А так треба все-таки збільшувати, тому що вода це має дуже велике значення. Ми п'ємо цю капсулу зранку і дві вечірні одночасно ми п'ємо ввечері.
Що ми будемо мати? Біла капсула, вона буде заспокоїти нервову систему. А печія, я говорила, коли в нас стреси, вона є унікальна по своєму вмісту, тому що скільки людей за той час, ну, з ким я спілкувалася і працюю, скільки сюди до нас приходять, розповідають, що були і на антидепресантах, і не могли нормально роками спати. Ну, результатів дуже є багато. Ця капсула, вона просто вас вкладе спати. І ваш втомлений організм нарешті буде відсипатися. І згадую, тут Олічка моя є, яка теж отримала класний результат, про те, що ти мені колись, Оля приїхала з Варшави, львів'янка, і я пам'ятаю, Оля почала пити капсулу і каже: Ксюха, я відставила білу капсулу, це ж твоя історія. Я кажу: Олечка, а чого ти її відставила? А вона каже, бо я від неї не сплю. А знаєте, що відбувається? І багато, це не тільки Оля, багато людей відбувалося. Чому людина не спить? А капсула ж унікальна, щоб заспокоїти нервову систему і дати хороший сон. В неї входить магній цитрат, ашваганда, кальций-цитрат, мелатонін. А я кажу: Олечка, чого ти не спиш? А вона каже, тому що воно мені не дає сну. І потім, я пам'ятаю, ми почали розбиратися, а в неї чоловік вечорами полюбляв поїсти. Пам'ятаєш, що той холодильник раз-два, туди-сюди, ти вже не спиш, сон перебитий був. І що відбувається? А відбувається те, що організм є втомлений, тому що якщо є фізична праця і людина взагалі має якісь хронічні захворювання, має дуже багато хронічної такої втоми. І це, ця капсула починає справлятися з тим. І ви в перші дні навіть можете відчувати, що ви не можете заснути, бо ця капсула захоче вас вкласти. Ну, вона вас вкладе. Головне її не відставляти, бо вона дуже необхідна для нашого організму. Ви п'єте цю капсулу, ваш сон налагоджується, впродовж дня ви не будете так стресувати і будете розуміти, що от воно літає, тривоги, то сьо, там різні нюанси на роботі, в сім'ї, а у вас є душевний спокій. Це саме основне, і воно так е, допомагає організму. А друга капсула, яку ви одночасно вип'єте з тою білою, фіолетова, вона буде очищати. Ото, що знайшла та зелена капсулка в вашому організмі, треба вивести. І оця фіолетова капсула, вона зробить все, щоб з вашого організму вивести. Що вивести? Та все, що продукти життєдіяльності, від того, що ви харчувалися, воно буде впливати і на віруси, бактерії, які є, і паразити, які в вашому організмі були. Завдяки елеву їм буде некомфортно в вашому організмі жити. І завдяки фіолетовій воно буде йти на вихід. Воно буде робити відтік жовчі, а відтік жовчі дуже крутезний антисептик, що вірусам, бактеріям, грибам, паразитам некомфортно жити. Воно буде відновлювати печінку і буде робити такий, ще буде заселяти пробіотики, дружні бактерії, давати їм їжу, щось там їде, та, давати їм їжу пребіотики і буде робити детокс. І виходить, все, що було у вас погане, завдяки фіолетовій буде виходити.
І ви побачите, як ваше здоров'я починає змінюватися. Чи третім продуктом, який я би додавала, коли у вас печія, це є імунокод. Чому? Та тому що імунокод, він шукає любий, любу поломку, діагноз, який є, і починає піднімати ваш імунітет до того рівня, щоб справитися з абсолютно любим діагнозом. Він крутезний продукт. Я вважаю, що він має взагалі бути отак от, всю аптечку можна та, викинути і от лишити імунокод, тому що це є природний антибіотик.
Швидка, швидка допомога.
Але він ще й лікує шлунково-кишковий тракт. Це є природний противірусний, протибактеріальний, протигрибковий ефект. Він має тут бета-глюкан, він імуномодулятор, що він не стимулює імунітет, а допомагає легко так вашому імунітету підняти, щоб з любим захворюванням справитися. Так само і з таким симптомом, як печія. Бо він ще буде більше залужнювати, забирати ту кислоту. Він лікує шлунково-кишковий тракт. Наступним продуктом я би додала, нарешті наші зелені коктейлі з'явились в Україні.
Сьогодні з'явились, так.
Хто їх пив, вже всі знають. Це дуже крутезний хлорофіл наш. Це є люцерна, це є паростки пшениці. А що таке люцерна? Це є жіноча трава, це є здоров'я шлунково-кишкового тракту, здоров'я нирок, гормональне здоров'я жінки, це є здоров'я серця і судин. І це є заселення хорошої мікрофлори. І тому, коли ми працюємо з печією, я би точно додавала ці зелені коктейлі на постійній основі людям. Воно дуже класно піднімає гемоглобін і ферритин. От в мене люди, ті, що мають понижений ферритин, я як побачила, що він зараз є по акції, я зразу почала людям писати, зверніть увагу на той хлорофіл. Він вже є, замовляйте, замовляйте. Ну, бо він дійсно дуже, по-перше, він дуже і смачний є, і він цінний, можна навіть замінити прийом їжі. Якщо зробити з кефірчиком, кефірчик буде як білок і кисломолочні бактерії, ми робимо то в шейкері і п'ємо таким з дитиною напитком. Кому, в кого є зайва вага, то робимо на водиці, воно буде впливати і на зниження ваги, і лікування шлунково-кишкового тракту всієї системи. І хороші тут бактерії заселяються. Продукт дуже класний. І печія буде так само. Це є лужне середовище, а нам треба печію, печ, печія – це кисле середовище, і нам треба залужнювати організм. Оцей коктейль буде дуже помічний. Ну, в нас є ще солодке, я привикла, так що я представляю сюди.
<laughs> Переставляй, добре.
Так, я, є солодкий лев, хто любить солодке, можна ще солодкий, він, він має стіки, в мене стаканчик водички собі розбавляємо, а хтось любить зразу порошочок собі випити. Там є, він такий дуже правда концентрований. Ну, хто як любить, не любить смак. Наступним продуктом є бікардіо. Що таке бікардіо? Це є серцево-судинна система. Коли в нас є печія, ну ясно, що вже і наші судинки, наше серце від тої печії все страждає. І нам треба оздоровити наше сердечко і судини. Оцей продукт є унікальний. Це є коензим кю десять, тут є дві унікальні амінокислоти. Що на тому продукті відбувається? Я сьогодні ще розкажу результат своєї Олічки на тому продукті, яка вона отримала. А що на ньому відбувається?
Пониження тиску, з часом іде холестерин в норму, тахікардії, аритмії забираються, метеозалежність. Прекрасно показав цей продукт, як він забирає метеозалежність, головні болі людина забиває. Ну і оздоровлення, коли серцево-судинна система здорова, то і людина здорова, тому що серце, що це наш є моторчик, не буде працювати серце, ми не будемо жити. І тому це дуже важливо. Після сорока років на постійній основі дослідження є, що потрібно вживати оксид азоту. От він тут є. Про оксид азоту ще я скажу таким продуктом. Він у нас, виходить, в двох продуктах представлений. Унікальний, тож я його дуже люблю, він в мене завжди має бути в сумочці. Він, виходить, тут є як порошочком, а тут є в рідині. І з мінералами. Получається, що от ви під руками не маєте нормальної якісної води, кудись прийшли, взяли там водичку, якась там відфільтрована, і берете собі, покапаєте ту, і ви будете мати що? Оксид азоту і кальцій, магній, натрій, дуже круті мінерали. І ви поп'єте дуже крутезний напиток. А що він вам буде давати? От коли ви відчуваєте, що вам погано дихати, гіпоксія, оце у вас вже нехватка йде оксиду азоту. Оце є оздоровлення, знов-таки, серцево-судинної системи і всього організму. Але ми ним що робимо? Капаємо очі. Коли в нас от там якісь перенавантаження по дитині, по собі знаю, там прожилки якісь потріскали, з вечора покапали, зранку дивимося, все нормально. Закладеність носа дуже класно забирає, вуха, порізи різні, так само дуже гарно рани стягуються. В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році троє американських вчених мали Нобелівську премію, отримали за відкриття оксиду азоту. І дуже багато компаній так само почали, ну, представляти цей продукт. Ну, в нас він є унікальний, тому що на ті два продукти з оксидом азоту в нас є патенти, є своя формула, і тому така крутезна дія двох цих продуктів. Оксид азоту, я і от згадую, що Віра Карничина розповідала, що вона мала свої сумиці оцей продукт і прийшла в гості, і в людини був, була епілепсія, в неї якраз приступ в людини був, і вона швиденько покапала, і через п'ятнадцять хвилин людина каже, що зі мною було. Вона от врятувала людину від того, щоб не було якихось там поганих наслідків. Ну, це якраз і профілактика інсультів, інфарктів, оце ті два продукти. Цей продукт теж зверніть увагу, якщо ви ще його не знаєте. Ну і так само він на печію буде дуже класно впливати, тому що мінерали, якраз ті мінерали, які є лужні, магній, натрій, калій, і ви будете капати до ротика. І, до речі, якщо у вас печія, от ви відчуваєте, ви можете оце такою швидкою допомогою собі це зробити. От швид, швид, швидка допомога.
Зняти швидко.
Бо бікардіо, він має е, солодкавість. І це трошки от інше. А оце от така швидка допомога точно тими мінералами може бути. Або на стаканчик. От ви відчуваєте печію, на стаканчик собі з водичкою і випили, або собі під язичок. Дуже добре буде помічник.
Вчора Богдан Табін розказував свій результат, що в нього відновився слух.
Я змонтувала такий ролик, та слух в нього і е, ще щось, слух і, там, і око, так.
І око.
Та, зір, я от, дуже цікавий результат був, так.
Зір, так.
До речі.
Наступне, наступне, коли в нас печія, значить, що якісь відбуваються процеси в шлунково-кишковому тракті, я точно рекомендую звернути увагу на ензими, пробіотики, пребіотики. Ми їх маємо фіолетових, але там дози є невеличкі. І якщо нам треба оздоровити наш шлунково-кишковий тракт, значить треба давати вже більші дози. І тут дуже гарна формула, так само зверніть увагу на цей продукт.
І діткам.
І діткам, тому що діткам фіолетову капсулу можна після дванадцяти років, їм не можна, вона така дуже сильна йде очищення, а діткам до дванадцяти років спокійно, от коли вони їх там солодощі, да, можемо давати лев якусь частинку, залежно від віку, і імунокод це обов'язково, просто навіть про імунокод не говориться, і профілактично, і на постійній основі можна спокійно давати одну капсулу, і пробіотики, пребіотики, ензими. Буде дуже гарно впливати на животики дитячі, які дуже багато солодощів з'їдають, в яких теж, до речі, печія і закисленість іде організму від того, що вони багато люблять солодко. Ну і мене Редженер. Наступний продукт Редженер. Чому Редженер? Тому що це протизапалення. Коли в нас печія, це запалення дуже багато в нашому організмі. Редженер буде запирати запальні процеси і печію так само погашати, тому що тут є колаген, гіалуронова кислота, куркумин. І буде дуже гарно йти запалення і печія донизу. Так, я собі вже все переставила. Так, якщо, <laughs> якщо в нас, якщо у нас є е, животик, який я показую, в мене його нема, так що я вам не показник.
Зараз будеш ставити нас. Це я за нього можу говорити.
Та ні, в тебе там теж все нормально. Ми тоді е, п'ємо, в нас є детокс чаї, в нас є кето, для того, щоб забирати зайву вагу і ті от животики.
За нього можу говорити, що я п'ю.
А що таке животики? От вони якраз теж ведуть до печії. Чому? Тому що є віцеральний жир і він робить запалення. І коли запалення, печія може бути так само від продуктів і від того всього.
А візьми, Оксанка, бікету в руки.
Бікето, що в нас є.
Так.
І, чекайте, забула думку, щось сказати, забула. Ну ладно, от, бікето. Це якщо нам треба зайву вагу побороти, в нас є якраз це для віцерального жиру, дуже крута йде очистка.
Це печінковий чай дуже добре.
І... Що-що?
Печінковий чай теж йде.
Для печінки, так, ну, воно очищає все, комплекс, шлунково-кишковий тракт і печінку. І тоді і печія буде забиратися, тому що зайва вага і віцеральний жир – це так само про печію. Будемо очищатися. Вибирайте, що вам потрібно. Я поставлю ну, так от. Бачите? Краще б я не ставила. Ем, в нас є ще дуже класний продукт тестостерон. Це що в нас є? Гормон чоловічий, але жінки його теж мають.
Угу.
Гормон натуральний. Ми ж маємо гормони, в нас є різні гормони. І гормон кортизол – це стрес, так що ми гормони маємо, це ж не хімічний препарат. І це чоловіче здоров'я, так само і жіноче здоров'я. Чоловіки дві капсулки приймають, жінки по одній капсулі на ніч.
На ніч.
І робите, що хочете.
Так. Ще в нас є дуже класний продукт, який теж дуже добре справляється з печією, сі бі ді, конопляне масло. Конопля, берете собі, капаєте, погашаєте печію, заспокоює нервову систему, піднімає імунітет. Дуже так само, виходить, печія в нас, ви відчуваєте то в ротику, а якраз конопля буде якраз це погашати. Дуже от, зверніть увагу. Ну, якщо в нас якісь є проблеми, у нас є дуже гарний продукт, це вже не з печією зв'язано, а якісь об-, обезболення, це в нас є кон-, на конопляній основі рол. Ну, це я просто сьогодні буду результат на тих продуктах розповідати. І що в нас є? Нутрінг. У нас є нутрінг, це є, ми маємо продукт, вже маємо два продукти, омега три шість дев'ять, ми його чекаємо. От, до речі, омега три шість дев'ять це є наша новинка, яка вийшла в честь компанії вісім років. І омега три ми маємо вживати на постійній основі. А в нас дуже крутий продукт появився омега три шість дев'ять. Получається, всі омеги, які нам потрібні нашому організму, вони тут є, тут є жирна риба. Я не думаю, що ви там так два рази в тиждень прям їсте ті риби, так слідкуєте. І от омега три шість дев'ять – це протизапальний так само процес всього організму, і воно впливає і погашає нашу кислоту, тому що омега нам потрібна на постійній основі. Нутрінг, тут в нас є так само є омега три, тут є насіння чіо і дуже гарні вітаміни А, Б, С, Д, Е і дуже гарний вміст вітамінів. І лужні мінерали тут входять, група вітамінів Б, ще цинки, здається, читала, так. І насіння чіа. Саме насіння чіа, так само як насіння льону, воно робить, залужнює організм, воно якраз запалення знімає і печію воно забирає.
Дуже смачніший коктейль.
Так, дитина на постійній основі, от сказала, що дуже зайшло, коли я розповіла, ще раз можу розказати, що я своїй дитині даю в термос, я навіть ось стік ділю на одну другу, запарюю кипяточком, а потім переливаю в термос, і дитина з таким термосом ходить в школу. Дуже зручно, що вона має на постійній основі такий хороший напиточок впродовж дня в школі, що їй не треба купляти. Ну, треба в матеріальці купляти ще щось таке <laughs> не, не, не корисно. Тож діти, вони хочуть. Ну, що ще в нас є? У нас дуже чудова є сиворотка. Зараз вона є по акції. Вона така дуже така, така стильний в неї варіант. Подивіться, як вона красиво виглядає. Вона як парфуми виглядає. Спочатку як я була, ну, тільки в компанії почала працювати і побачила, я думаю, які парфуми цікаві. А от на подарунок. І зараз воно є по акції. Дві баночки, так що Чорна п'ятниця в нас починається, зверніть увагу. Сиворотка є на ем, ягоди годжі і стволові клітини, вона дуже гарно підтягує личко, дуже зволожує, зранку і вечором користуються, деякі дівчатка навіть і креми наносять тільки сивороткою. Продукція є дуже унікальна, вона...
Швидко заживляє ранки будь-які. Там.
Ще в нас є пластирі.
Угу.
Пластир є на основі різних трав і так само має дуже гарний обезболюючий протизапальний ефект. Ну, в нас ще є, я ж думаю, куди ще подивитися, да? В нас ще для машини є такий еко-продукт. Це не то?
Тут ридейки.
Три деякі Дивлюся, щось я не то говорю, так.
В нас є в шуфляді, ми не взяли, не витягнули.
Не вичила.
А ну відкрий шухляду
Так.
Але ви слухай, бачиш, воно так
ти.
Давай я дам.
Та Оксано, відкрий шухляду там є.
виглядає, як це. Тут, так?
Угу.
Та, так упаковочка є. Та-та-та, там є така упаковочка.
Я точно туди поклала?
Та-та-та, там є.
Та, ну, Оксанка не знає.
Ні, ну я не бачу.
<laughs> Тримай, тримай, я дам їй.
Я бачу детокс ще й
Чекай, чекай, я тобі зараз дам.
Воно в пакетику.
Зараз.
Як же я маю здогадатись, що воно тут є? Здогадалась, так. Прошу. Так, ми для машини так само маємо чудовий екопродукт. Получається така таблеточка, кидаєте, машину я свою продала, розкаже Галя зараз більше, що то має бути. Значить, ми кидаємо, коли заправляємося на заправці, і воно дуже економить паливо, і це є екопродукція, щоб не було вихлопних газів. Правильно я сказала? Ну, бо я не пробувала, але от вже два роки їздять і дуже гарно справляються з,
Так, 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 так. Та, гарно, гарно.
Там.
з тою печією. Продукція є дуже унікальна.
Оксаночка, питання. У мене людина, яка почала пити наш продукт і каже, в неї появилася печія.
Угу.
І що скаже на те питання?
Я якраз це все і розповіла.
Мало води.
Людина має подивитися, скільки вона п'є води в день. Людина має подивитися, чим вона харчується. Тому що коли ми даємо клітинне харчування, а людина нічого не змінює в способі життя, в своєму харчуванні, наша унікальна, я вважаю, що це унікальна продукція, аналогів на ринку взагалі це, ну, немає. Як каже наш Орест, що як буде, ми підемо за тими нанотехнологіями, тому що ми завжди працюємо з найкращим на ринку. І якщо людина не змінила харчування і користується продукцією, ну це вона, виходить, не хоче сама собі допомогти. Хай забере от ті продукти, які приводять до запалення. Ще раз я говорю, кава, чай забирається, газовані напої забираються, має бути не менше вісьми склянок води, копчене, жарене, солодощі, борошняне, дріжджове, це забирається. Просто їй треба розібрати з тарілкою. Мають бути, от зараз сезон квашень, дайте квашення, це дуже класний продукт. І якщо ви думаєте, що квашення – це кисла капуста буде піднімати вам печію, ні, вона якраз буде залужнювати, тому що це є квашення не на білому оцті, а то, що натурально квасилося, і то, то що в бочках раніше, да, огірки, помідори, це дуже корисно, але не в тих баночках, де є білий оцет. Оце якраз, оті закрутки, вони викличуть печію. А зараз, виходить, сезон якраз, що закрутки люди почали відкривати. Ну, ви забудьте, якщо у вас печія, а ви відкриваєте закрутки, консерви, ну це не ваш продукт абсолютно. Ну, заберіть ту печію, справтесь з тим, ну, інколи собі дозвольте, але не на постійній основі.
І більше води.
Ну, і вода – це є основа. Ну, і, і, і ще ліки, і ще ліки.
Ні, ну власне питання спи...
Ліки – це дуже закислюючий фактор, і так само він викликає, викликає печію.
Ну так.
Якщо людина паралельно з клітинним харчуванням не змінила ту тарілку, п'є вагон таблеток, ну так не, не та продукція. Ця продукція хоче достукатися і забрати ту печію, але їй важко. І тому справляємося з стресами, контролюємо ліки. Ну, буває таке, що людина бездумно жменями там п'є, їй вже, може, не треба тих ліків. Збалансована тарілка, і наша продукція прекрасно справиться з харчува-, з печією.
Гарно.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо зараз.